Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Про найважливіші політичні події в світі та в Україні будемо говорити прямо зараз. З нами на зв'язку Богдан Ференс. Я вітаю вас, пане Богдане.
Вітаю вас.
Пане Богдане, що я думаю, ви уважно слідкуєте за цими давайте, перемовними конвульсіями, я не знаю, судомами, я не можу підібрати правильне слово, бо поки не бачу ніяких результатів, може, ви їх бачите. Як оцінюєте ці перемовні процеси? Симптоми, перемовні симптоми, як ви оцінюєте?
Тут питання в тому, як ми їх визначаємо для себе, тому що по-різному, знову ж таки, сприйняття українців і наша офіційна позиція. Ми підтримуємо всі ініціативи, які спрямовані безпосередньо на пошук мирного завершення російської війни. Але дійсно результат, як Трамп обіцяв вже зараз і вже не сьогодні, ну, навряд чи можна зараз якраз побачити. Але триває активна фаза, нова хвиля, зініційована адміністрацією Трампа різних раундів, в різних місцях, локаціях човникової дипломатії, принаймні для декого з його оточення дає позитивні сподівання на рух вперед. Пан Венс, віце-президент, от буквально нещодавно зазначив, що він бачить більше прогресу в цьому.
Угу.
Ну і, власне, пан Трамп поки що також не полишив цю ідею, принаймні досягти якогось проміжного результату. Тому, власне, звісно, ми не бачимо завершення російської війни станом на зараз, але хто казав, що буде легко, окрім Трампа? Тобто так, якщо війна довготривала, а тим паче, коли ворог, держава-агресорка хоче затягнути, виснажити нас і затягнути війну, це означає, що цей ключовий аргумент і інструмент, він залишається найпріоритетнішим для Росії.
Угу.
А допоки це так і є, вони співставляють, що їм більш пріоритетно, доти буде дуже складно все ж таки домовитися, особливо щодо тих питань, які є найскладніші в цьому 20-пунктному зараз плані з пошуку миру, тому що, ну, сторони діаметрально по-різному бачать, як мінімум, територіальні питання, а там, я думаю, окрім територіальних, є ще інші.
Я згоден. Слухайте, єдине, що позитивного я побачив, от, гортаючи цю стрічку, ціну на російський барель. Ви бачили, да? 34. 34. Я уважно слідкую просто, як ціна спускається з 70, 70 була. Зараз 34. Ну, мені здається, що це самий невагомий аргумент для Російської Федерації. Ну окей, там ще рік, там, а далі. Що, 2 по 20? Я не знаю, які обхідні схеми, як там що, ну офіційно, от я бачу 34 за барель. Ну, з цього <laughs> потрібно було починати 4 роки назад, так, щоб він зараз 15 коштував. Ото було б цікаво. Ну окей, подивимося далі. Слухайте, наступне питання, яке, ну, я так багато з ким спілкуюся. Ну, зрозуміло, що вони ж не європейські лідери і не можуть дати мені відповіді, да, там, а як вони <laughs> вирішать цю долю цих заморожених активів. Але от мені цікава ваша думка, бо ви як аналітик геополітичних цих процесів, слухайте, от доля заморожених активів, вона може вирішитися на нашу користь? Чи це спричинить ланцюг реакцій по всьому світу? Ну, знаєте, там відмова, там Європа більше нестабільна гавань там для грошей, от вся ця історія. Що ви думаєте, чим епопея ця закінчиться?
Я думаю, тут багато факторів, які дійсно, як ви запитали мене як аналітика, які впливають на цю розв'язання цієї епопеї. Ну, в даному проміжку часу були спроби, і навіть така суттєвіша спроба, це, звісно, на нещодавному засіданні Європейської Ради, де, в принципі, потрібно було ухвалити рішення щодо фінансової підтримки України, тому що без нього, в принципі, у нас там до березня місяця максимум вистачало фінансових ресурсів. І дві опції було безпосередньо. Перша, звісно, вже нарешті схвалити політичне насамперед рішення щодо російських активів заморожених, тобто щоб вони працювали в контексті фінансового інструменту підтримки України. Ну, але не вдалося. Тобто, як мінімум, Угорщина, там є ще Словаччина, вже Чехія після виборів доєдналася до цього, до цієї такої неформальної чи формальної групи.
Бельгія.
Тобто, ну і Бельгія, звісно, якщо стосується російських заморожених активів, тому що Бельгія – це країна, в якій концентровано 300 мільярдів знаходиться цих активів російських євро. Тому, власне, не вдалося, і тоді вирішили опцію другу застосувати, тобто виділення України 90 мільярдів євро, але під, ну, кредитних коштів, але під якраз репараційні інструменти. Тобто, що це означає, що коли Україна, сподіваємось, в майбутньому від Росії репараційні гроші, то за рахунок них вона потім покриє цей кредит, який зараз нам видають з цього пирога бюджетного Європейського Союзу. Тому я досить був реалістично налаштований на цей складний процес щодо російських заморожених активів, вважаючи якраз на елемент, який є такий подекуди неочевидний, коли керуються уряди і країни, держави-члени ЄС насамперед своїми інтересами. Тобто Бельгія, розуміючи, які можуть для неї бути ризики насамперед, аргументуючи це прем'єр-міністр, там різні інші політики, з якими, до речі, я мав змогу зустрічатися, бельгійські, вони дуже тривожно ставляться до цієї теми, так як, а, вони політики, які хочуть переобратися і не знають, який буде ефект, і, б, навіть якщо вже десь проглядається політична воля, тобто важливо, що бельгійці хотіли завжди розділити цю відповідальність з іншими країнами, де набагато менше зосереджено, сконцентровано російських заморожених активів, але це також важлива складова, наприклад, та ж сама Німеччина.
Угу. Я згоден з вами. Для маленької Бельгії це дуже велика відповідальність. Ну, дійсно, бо той погрожує напряму. Бачили, да, Путін погрожує, каже, це грабіж, це навіть не крадіжка, <laughs> бо вони роблять це відкрито. І це каже чувак, який напав на іншу країну і віджимає територію. Уявляєте, да? Він каже, що його грабують. <laughs> Граб награблено. Ну окей. Так, слухайте, подивимося, що буде. Єдине, що мені не сподобалась сума в 90 мільярдів. Добре ж хоч ця, бо я там бачив, що нам на рік тільки потрібно 120 на військові потреби, а нам на 2,90 дають. Ну окей. Добрий початок. Далі буде щось краще, може. Слухайте, наша європейська інтеграція, що ми, як? Вона не зупинилася, я так розумію, вона продовжується вперед, там якісь опрацювання, якісь кроки ми робимо далі чи ні?
Воно продовжується, це, знаєте, процес безперервний, європейська інтеграція. Питання в тому, що він ускладнений якраз внутрішніми процедурними рішеннями на боці Європейського Союзу, коли Угорщина по факту блокує можливість відкривати кластери безпосередньо. Тому пані Кокс, єврокомісарка, яка відповідає за розширення, нещодавно також давала інтерв'ю, коментувала цю всю історію і сказала, що знайшли якісь більш неформальні механізми, щоб ми все ж таки рухалися вперед, де є можливо, а тому що, да, це адаптація законодавства, це зобов'язання, це скринінги. Скринінги – це коли аналіз законодавчої бази відбувається, там і рекомендації потім висловлюються, де що потрібно змінити. Це такі технічні, процедурні, юридичні аспекти.
Угу.
Але, знову ж таки, як людина, яка трішечки орієнтується в контексті європейської інтеграції, можу сказати, що насамперед важлива також політична, не скажу, що воля, це часто використовують у нашому контексті внутрішньому, але політична, зелене світло від політичних ключових груп, фракцій і урядів. От, власне, без цього складно рухатися з позитивною динамікою. А як ми бачимо зараз, знову ж таки, Орбан, його уряд серйозно поки що перешкоджає якраз такій динаміці.
Який всесильний Орбан, і не можуть на нього. Ну, така історія з Орбаном. Знаєте, я просто також добре знаю наших європейських колег. Вони коли щось не хочуть робити, вони користуються можливістю. Я думаю, ви мене прекрасно зрозуміли, да? От. Я хочу, щоб наші європейські лідери зрозуміли, що ми також розуміємо. Знаєте,
Не всі розуміють, не всі розуміють, пане Геннадій. Да.
всі все розуміють, да.
Я про це давно казав, що деколи зручно мати такого Орбана, коли ти не поспішаєш з ухваленням тих чи інших рішень.
Я про це, я пам'ятаю ваші слова, тому я оперую їми, ну, логіка тут проста. Тому хочеться, щоб європейські лідери також зрозуміли, що ми зрозуміли, і всі вже зрозуміли, і це погано може закінчитися насамперед. Так, далі. Слухайте, Трамп анонсував цю нову велику четвірку, от мало нам союзів, що я не знаю, що я багато чув про цей можливий союз, і хто, і що, і навіщо, от зараз розповім вам. Що Трамп анонсував? Він анонсував США, Китай, Японія та РФ. Ну, слухайте, ну це така, схоже на... Взагалі, у мене є версія, один з експертів сказав, що це, ну, така напівконспірологія, що це Британія через Трампа хитрими маневрами змушує його створювати аналог і Бріксу. От така теорія. Що ви думаєте стосовно цього анонсу? Буде чи не буде? Що це за трейлери? <laughs>
Це більше конспірологія, <laughs> тому що БРІКС — це все ж таки там і Росія, і Китай, і Бразилія, і ще країни, які зараз
Ага.
окріпли, називаємо це так, в своїх амбіціях. І таким чином цей альянс, він більше офіційно фокусується на економічних питаннях, не так політичних, як, наприклад, Велика Сімка, але в той же час це є загрозлива історія для Сполучених Штатів насамперед. Трампу це максимально не подобається, тому, власне, і його тарифні війни він спрямовував якраз на найактивніших членів держав БРІКС, Бразилія як мінімум. Тобто там пан Лула і так йому ніколи не подобався ідеологічно, як соціаліст, і по інших причинах, але от, власне, він розпочав ці конфлікти тарифного порядку якраз за рахунок цього, щоб менше було інтеграції всередині цього, як Трамп вважає, альтернативного утворення. Щодо можливостей створення чогось нового на кшталт того, що ви зазначили, там де є США, Росія, Китай, Японія, на мою думку, це навряд чи реалістично з огляду на конфліктність, яка нікуди не зникне між цими ключовими країнами.
Гравцями.
Це США, Китай щодо стримування.
Угу.
США, Китай хоче стримувати однозначно і мусить це робити, тому що у Китаю амбіції все більше і більше, мілітаризація продовжується, економіка зростає, хоча не такими вже швидкими темпами, як раніше. Але робити для США це набагато вже складніше, ніж це було 20 років тому, коли США була країною гегемоном, А зараз це вже є виклик для цієї країни, якраз цей статус підтримувати. Це перше. Друге, да, те, що стосується Японії і Китаю, ну, особливо нещодавно на фоні нової прем'єрки Японії, яка висловилась, на думку китайців, не так щодо Тайваню і там інших питань. Тому, власне, також конфліктність буде наростати, на мою думку. Ну, а що вже казати, Росія, так само Сполучені Штати Америки, навіть таким заграванням з боку Трампа, щоб встановити оцей контакт, діалог і все ж таки завершити російську війну, можливо, Трамп і так думає, що от я дам таку пропозицію, коли великі гравці будуть між собою якось взаємодіяти, і таким чином буде більш прогнозоване майбутнє, що, в принципі, в певній логіці Трампа, ну, можливо, могло б спрацювати. Але, знову ж таки, через цю конфліктність, яка зараз є, я сумніваюся в таких реальних оцінках щодо такого потенційно навіть неформального об'єднання.
Угу. Дивився нещодавно «Інтерстеллар», передивлявся. Там з самого початку момент був, вони обговорювали витрати. Ну там погано на землі все, всі пшениця, рис, кукуруза, все не врожай, всі голодували. Це таке недалеке, я телеглядачам розповідаю, може хтось не бачив, недалеке майбутнє, і вони там якраз обговорювали, що робити і куди йдуть наші податки, бо армії ж вже нема. Тобто в якийсь момент, мабуть, ну коли прийшла біда ота на землю, вирішили, <laughs> що вже воювати не потрібно, бо і так всі вмирають від голоду і потрібно вирішувати справи. Ну не знаю, не дуже це ось допомогло, там, якщо ви бачили кіно, не дуже допомогло, поки квантове диво не сталося якесь. Ну окей, далі. Ні, далі мене цікавить цей самий войовничий лідер в Європі, ну, після Володимира Олександровича Зеленського, це Макрон, мені здається, мабуть, він самий такий от завзятий, сміливий, войовничий. І зараз він заявляє, що все, якби стосунки відновити з Російською Федерацією потрібно. А навіщо? Він там періодично йому телефонував, щось не дуже, а зараз знову, навіщо оця от ініціатива? Дивіться так, навіщо це висказано у простір? Щоб РФ побачила, що з ними готові на діалог, щоб що?
Щоб автономність певна, яка завжди була характерною, особливо для такої країни, як Франція, у зовнішніх безпекових питаннях, принаймні хоча б знову зрезонувала або зазвучала на фоні того, що вся ініціатива наразі у комунікації з Росією і там дипломатичні різні треки належать адміністрації Трампа.
А наслідки від цієї комунікації чи від цих всіх процесів напряму впливають насамперед на європейську безпеку і її архітектуру, не на Сполучені Штати Америки. Ну, власне, ще після Другої світової війни було притаманно для там генерала де Голля так визначатися в незалежності там від позиції Сполучених Штатів Америки щодо там зовнішньої політики безпекової, хоча ми ж розуміємо, що європейські країни, які постраждали від нацистської Німеччини, були залежні від США, особливо в контексті плану Маршалла. Але разом з тим Франція завжди намагалася таку грати роль автономної країни, на відміну від Британії, наприклад. Німцям також це було характерно вже потім, після особливо воз'єднання Німеччини після 89-го року. Тобто вони також хотіли визначатися більше свободи, незалежності від того, що робить США, та чи інша адміністрація, той чи інший президент своїми амбіціями, своїми близькосхідними конфліктами і відправкою своїх військ. Тому Макрон зараз, бачачи, що, ну, особливо європейські лідери не впливають на цей процес, дипломатичний трек, вони більше як спостерігачі, а все координує адміністрація Трампа, він заявив: окей, можливо, ми зараз знову згадаємо той період, коли європейські країни-лідери були ключовими щодо там комунікації, пошуку миру щодо там Росії і її агресії, і все, можливо, відновиться. Він, напевно, мав на увазі період Мінських домовленостей, коли якраз Німеччина відігравала ключову роль і Франція. А американці тоді так більш також спостерігали, координували навряд чи, але не включалися активно в цей процес.
Нормандський, так.
Натомість зараз ситуація кардинально змінилася. Ну і, власне, в контексті також Кремля, я думаю, що хоча там була заява, що вони готові там спілкуватися з Макроном і все таке, але вони завжди прагнули все ж таки у двосторонньому треку з американцями вирішувати справи, тому що вважають, що Європа, європейські лідери, вони залежні від позиції впливу Сполучених Штатів Америки на 100%.
Згоден. <laughs> Можу ще додати. От знаєте, всі говорять, що євреї хитрі, і манси якісь там у них, знаєте, єврейські манси. Але дивлячись на історію Франції з її режимом Віші, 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 така косметика, мої шановні, якщо ви бачили, Віші. Звідки це режим колись був у Франції? Такий, коли Гітлер прийшов, от не хотіли вони, щоб бомбили, розвалювали Францію, і от створився режим, і вони співпрацювали. Так ось, от після цих всіх мансів, оп-оп-оп, Шарль де Голль, да, і вони там у лаві переможців зустрічали, хоча Ну, не знаю, могла би ситуація інша. І ще згадав цей роль і Франція, і ролі. До речі, ну от я скільки Францію, да, в мене там є декілька облич, які для мене, ну от були Францією. Серед них там Жан Рено, Луї де Фюнес. А я вчора дізнався, що вони іспанці. От така чудова, а от така чуда, от така от життя, от таке, так, іспанці. І ще там багато що. Ну, Франція така багатонаціональна країна, вони приймають до себе, як і Британія зараз, якщо ви подивитеся на вулиці або окремі квартали Лондона, то ви зрозумієте, що я маю на увазі про багатонаціональність. Так, на наше питання. Наостанок я вас запитаю, що вибори, ви чуєте, да? Ви чули? Про 100 днів, вибори, оцю всю ініціативу, проробити закони, таке інше. Слухайте, а от кому ці вибори, на вашу думку, зараз потрібніші? От кому? Нам, американцям, європейцям, Путіну, кому от ці вибори краще зроблять, якщо їх проведуть?
Ну, по-перше, які вибори, да? Тому що мова йде зі слів Зеленського про президентські, тобто це цей сигнал, який було отримано, ну, насамперед Сполучених Штатів Америки. Причому це було і в публічній площині, коли Трамп давав інтерв'ю, його запитували, він казав, ну, мовляв, да, було б непогано, вже давно не було виборів в Україні, там переможе Зеленський, окей. Тобто, але ці меседжі, вони якраз підігрівають більше інтересу до цього процесу виборчого. Питання дійсно, як його забезпечити. І тут у нас досить об'єктивні, я думаю, аргументи. Давайте, колеги, тоді спільно зробимо умови, за яких можна проводити вибори. Тому що, крім там президентських, напевно, що і інші потрібно проводити, якщо ми, а ми демократична країна, демократія в транзиті, назвемо це так, з акцентом також на вплив війни, але натомість важлива також оця виборче право, його застосування. Питання в тому, як забезпечити насамперед безпекові умови, при яких всі можуть мати доступ, безпечний доступ до як обрати, так і можливість бути обраним. А тут наші партнери зараз поки не готові. Ну, європейці, вони не так, як американці, акцентують на цьому увагу, хоча, можливо, деякі там лідери не публічно також про це зазначають. Питання дійсно, яким чином це забезпечити в такому прикладному, реалістичному вигляді. А поки війна в активній фазі, поки літають шахеди, там, ракети російські, навряд чи це можливо.
Я згоден, це один бік, от, який ускладнює ці процеси, це безпека, це саме головний. А другий, це ще ж потрібні бути, ну я також не можу зрозуміти, як це відбудеться, ще ж потрібні бути номінальні фактори виборів, ну, тобто якісь там інші кандидати, да? Інша думка. А якщо ви згадаєте, як вибори проходять у всіх країнах на цій планеті, ну як, команда А каже, що команда Б погана, команда Б каже, що команда А погана, і кожен свої там аргументи перечислює, перераховує, один на одного лє компромат, і отакий суспільний срач відбувається от під час цього процесу. І я хочу зрозуміти також, а як це буде відбуватися у рамках сьогоднішніх реалій. Ви бачите якусь там опозицію вміняємо, чи якісь кандидатів? Я просто не можу зрозуміти, що це як, просто фотокарточки, ці фотографії людям покажуть і скажуть, обирайте 1, 2, 3, 4, 5, і що, і все. Тобто я усього також не можу зрозуміти. А ну і преса, вся ця історія, регламенти, також мені не зрозуміло, як це буде відбуватися, і людям не зрозуміло також, як це буде відбуватися. Не знаю, також там є, ну, кажуть, що ось там розрахунок іде на тих, хто з-за кордону там якось там проголосує, таке інше. Я думаю, а як вони проголосують за кордону? Да і як вони проголосують, і саме як вони проголосують за кордону, якщо я згадую, пам'ятаєте ті черги у консульствах? Ви ж пам'ятаєте, да? Ну всі там, от, хто виїхав, вони ж зрозуміли відношення до себе. А і сподіватися на позитивний результат з боку цієї категорії, ну якщо ти не збираєшся підмішувати результати, да, і якось впливати, я не дуже от в це вірю. Ну, тобто я логіки не бачу, може вона якась інша. Це моя особиста думка, тобто я просто не можу зрозуміти процесів, да і ніхто не може зрозуміти, навіть і в Європі. От ці дві ланки, вони не можуть зрозуміти безпеку і як ще й зробити сам виборчий процес, щоб вам нагадував виборчий процес, і щоб це не порушило єдність, і країна не, ну, знаєте, всередині не почалися оці там міжособові сварки. От це дуже складне питання. Не знаю. Зараз ми з вами його не вирішимо. Це точно, але у нас з вами для цього є спеціальні люди, вони сидять у Верховній Раді, в міністерствах, в інших країнах, і в інших кабінетах, і вони мають це робити. Я дякую, пане Богдане, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе. До наступної зустрічі.
До побачення.
Побачення нашим глядачам. Нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.